Гайз, і нарешті остання частина, про яку Тамара якраз не знала взагалі нічого, тому що а, завжди треба щось лишати на останок для того, щоб етер був максимально насиченим. І насправді наштовхнули мене на цю думку саме ви, які писали в коментарях, де хтось і написав, що а я колись був на прожарці у Тамари. І це дуже крута історія. Багато історій Тамари є за посиланням, і я е- вирішив, знаєш, спрацювати трішки на випередження. Ми з тобою теж цю тему підіймали, і я думав, кого ж на прожарку? Звісно, мене. Ти знаєш, ніхто ще не жарив мене як фрилансера і мій профіль.
Ти хочеш, ти хочеш, щоб я тебе прожарила?
Блін. <laughs> Ти знаєш, я вже, я вже это, назву для обкладинки <laughs> придумав.
Серйозно? Ну,
Клікбейт такой.
не боїшся? Не боїшся?
А,
Зараз, зараз спалю тебе.
та це, да, от просто як є. Знаєш, як на, це, на прийом до цього юриста або...
А дай, будь ласка, цей посилання. На Upwork існує декілька sub-каналів продажу. Да, є інвайти, є е, біди, є е, Project Catalog, да, і твій профіль, якщо ти хочеш реально заробляти на Upwork, повинен співпадати зі всіма ними. Е, давай поговоримо з тобою спочатку про що? Про інвайти або про біди обирай, або про Project Catalog.
Давай інвайти, напевно. От.
Давай про інвайти спочатку. Значить, коли ми говоримо про інвайти, ти дуже важливо, щоб в тебе був обраний один request. Наприклад, це probably graphic designer. Значить, якщо ми говоримо про graphic designer, то що треба зробити? Наприклад, я шукаю graphic designer, да, і для того, щоб мені е, тут, да, бути замість Нахіда, що мені треба зробити, що не так в Діми? Хто помітив що? Те, що graphic designer повинно бути першим словом. Першим. А ти тут такий, я senior, ніндзя, ва-ва-ва, експерт, top-notch і так далі. Значить, суть така, це правда, я робила отакий тест. двадцять три, двадцять три профіля я протестила і зробила е, з таким словом, просто це Левіт-тест означає, я попросила двадцять три своїх клієнти в різні частини засунути оце слово, для того, щоб зрозуміти, в якому, в якій секції більша вага. І виявилося, що якщо ти title пишеш, бачиш senior graphic designer, умовно, да, то тебе тільки на четверте місце засовують серед них всіх. А якщо ти потім засовуєш це на перше місце, то твій title починає грати найважливішу роль. Тому перша для тебе порада – це написати, що ти graphic designer, а далі вже там senior, роблю все тільки по сто доларів, тисячу доларів на годину, не чихаю навіть на тебе, якщо ти не сподобаєшся мені і так далі.
Далі. Уяви собі, що кожен твій, кожна твоя секція, вона має бути з словами graphic designer, тому що ти обрав. Мені все одно, ти обрав graphic designer, електрик, сантехнік, що завгодно, як би ти не обрав, алгоритм працює саме так. Ми беремо graphic designer і шукаємо, чи зробив ти оцю базу, да? Тобто graphic designer. Е, видно вже мені, що ні, бо зазвичай тут в моїх клієнтів сорок три цифра, а не п'ять. Да? Тобто в тебе graphic designer повинен бути тут, тут, далі. Якщо ми говоримо про консультації, да, заходимо в консультації, то в консультаціях в нас є е, десять отаких е, хмаринок. Це найголовніше, що це є. Взагалі хмаринки, оці сірі на Upwork, це зазвичай скіли. Але в консультаціях працювала якась інша product team а, тому в скілах тут е, оце п'ять з великої літери – це скіли. І ти повинен обрати п'ять. Чому в тебе тут два А? І отут в тебе повинна бути не PowerPoint Presentation, а Graphic Designer. Якщо ти хочеш, щоб тебе по PowerPoint Presentation знаходили, то ти повинен і у себе отут написати PowerPoint Presentation Maker або щось таке, да? Тобто, що тобі треба зробити? Три консультації, це найперше. Окрім цих трьох консультацій, тобі треба в оці хмаринки доставити твої кастомні скіли, які насправді це кастомні ключові слова, в яких ти напишеш graphic designer, graphic design там і так далі. Далі. І я тобі раджу дуже е, робити оцей, е, може ти знаєш, що є така Offers Consultation, і тут Next Consultation Time Now завжди зверху, завжди.
Угу.
Це класна фіча, вона бета-фіча, зараз доступна всім. Раніше була доступна тільки тим, хто хоч раз продавав консультацію. Тому е, теж раджу тобі дуже це мати. Йдемо далі. Завжди просимо клієнтів написати не presentation designer, а graphic designer for presentation. Ну, тобто це додаткові твої слова. Завжди засунути graphic designer.
Угу.
Graphic designer важливо. Далі, портфоліо. Graphic designer for editorial design, graphic designer for rebranding, graphic designer for presentation. Навіть якщо це не стосується, тобто уявіть собі, guys, якщо ви, наприклад, робите і те, і те, і сє, і оце, і оце. Один request обираєте і його засовуєте усюди. І також в опис. І також оці п'ять скілів, які у вас є, також повинні бути про graphic design. Отут п'ятнадцять топових скілів. Project Catalog хоча б три рази з graphic designer. Взагалі Project Catalog – це дуже powerful tool, в якому треба, щоб їх краще робити двадцять штук, але ми про це поговоримо пізніше. Так от, далі, в тебе тут сертифікати всі апворковські, тобто вони дефолтні, які ти можеш обрати. А ти насправді, якщо ми говоримо про, можеш зробити і кастомні сертифікати. Що таке кастомний сертифікат? Покажу тобі інший профіль. Наприклад, написати ю ай ю екс дизайнер. Зробив хтось там інший.
Угу.
А ти напиши тут graphic designer. Зробив Сам собі режисер, знаєте, і так далі.
Угу.
Далі, graphic designer повинен. Ой, скинулося. Тут, а також в описі. Тут, також в описі. Тут і в описі. Other Experience теж, знаєш, що тут замість volunteer? Graphic volunteer і graphic designer. Оце Member International and Graphic Designer. Finalist and Graphic Designer. Розумієш? І в описі також це саме.
Угу.
Це база. Далі. Окрім цього, наступна в тебе частина йде, це Suggestions. Suggestions – це фіча, яка з'явилася на Upwork в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше отут показували топові запити від клієнтів, це було прикольніше, тому що ти знав, що частіше шукають клієнти. Тепер, що вони зробили? Вони сюди засунули те, що найчастіше е, опиняється в контрактах. Тому іноді ви тут дивитеся, а тут React точка J S Ефіопія. React точка J S Developer. Зараз я вам React Developer може. React Developer. І тут буде Ефіопія.
Ефіопія, є, є, є.
Ефіопія, є! Оу!
О!
І так далі. Бачиш? Коротше, чому ці слова тут виникають? Тому що вони зараз їх беруть з контрактів. А так воно відбувається. Повернемося до graphic designer у. Да? Graphic designer, social media. Да, graphic designer про щодо цих ем, suggestions. Ось в тебе є слова social media, Illustrator, Motion і Canva. Уявимо собі, що ти не робиш Canva, не робиш Motion, не робиш social media і не користуєшся ілюстратором. Ну, я не знаю, я, коротше, не шарю, да? Ну, ти, ти не користуєшся. Що треба зробити? Ну, якщо це не твоє слово, як, наприклад, Ефіопія.
Ну, значить, треба шукати якесь друге ключове слово.
Ні, значить, треба засовувати ці слова тобі в профіль. Якщо ти хочеш, щоб тебе знаходили по graphic designer, тобі треба взяти ці слова. Social media, Canva, давай перевіримо, як вони в тебе є, і засунемо в твій профіль. Да, що це означає?
А окей, а, а якщо там є в переліку а, те, що у мене, наприклад, Canva, то що? Що в такому випадку?
Все добре, ну, типу, Canva. Тобі треба його написати в опис твого профіля, а також в опис портфоліо кейсів.
Як заклинання, сорок чотири рази.
Да. Ну, не сорок чотири, а просто хоча б один раз. Social media немає, немає ніде.
Обідно.
Значить, треба засунути це в опис, а також в портфоліо кейси опис. Це важливо. Не обов'язково всі разом, але воно мечиться. Особливо, коли ми говоримо про graphic design, давай подивимося отак. Чим відрізняється graphic designer, наприклад, подивись на це, від е, там, React Developer. Неважливо.
Чим відрізняються ці два пошуки? Ти бачиш? Чим відрізняються?
А, да, там, там обкладинка, обкладинка от дизайну.
Тому що твої, так, портфоліо кейси, вони суперважливі, особливо останні. Так, далі, зрозуміло, да, щодо цього, щодо suggestions.
Ага.
Наступна частина – це related queries. Є така штука. Це ті запити, які шукають твої клієнти разом з тим, коли вони шукають graphic designer. Ми заходимо в Inspect, ми йдемо в Network, оновлюємо сторіночку. Якщо вам ви не можете запам'ятати це зараз, в мене є інструкція в моєму блозі. Якщо ви захочете подивитися, так заходите, такий Related Queries. І такий бам, і тут є інструкція про те, як Related Queries ці знаходити. Але повертаємось сюди, оновлюємо сторіночку, знаходимо Related Queries і бачимо ілюстратор, video editor, web designer, social media manager. Ці слова також ми повинні засунути тобі в профіль, саме в опис, а також в опис портфоліо item ів. Тобто ілюстратор, воно повинно бути також тут і також десь, умовно, отут в портфоліо кейсі описі. Це того, чого тобі не вистачає для того, щоб класно метчитися. Да? Незважаючи на те, що найголовніше це те, що в тебе сто сорок дев'ять джобів, але уяви собі, якщо б ти все правильно зробив, наскільки більше би ти отримував би інвайтів. А, звісно, що Work History це найголовніше все одно на Upwork, але, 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 але. Тобто шанси, що тебе знайдуть саме по основному твоєму запиту, не такі великі тоді. Це щодо інвайтів. І після цього тобі треба вже буде daily оновлювати профіль. Йдемо далі, да, щоб ми все встигли. Йдемо до е, бідингу. Дивимось сюди. Яка проблема з цим профілем очевидна? Якщо ми кажемо з тобою про те, як нас виглядає зараз а, цей е, джоба від клієнта, то в нас є best match, він йде в нас бусти, зрозуміло це, а далі в нас ідуть скіли, а також work history. Тобто всі слова в твоєму work history, вони можуть мечитися зі мною. Але що зробив Діма? Він сто сорок дев'ять джобів та наробив, але полінився додати ці джоби собі в профіль спеціалізований, тому що ж треба проклікати їх, да? В тебе всього їх шістдесят шість.
А раніше неможливо таке було.
Ні, можливо було.
Завжди?
І завжди можливо було. Просто ти полінився це зробити. Значить, ти можеш отут натиснути, в тебе олівець є, і додати їх.
Я, я знаю, я...
Значить, якщо дуже часто задається питання, типу, а якщо вони нерелевантні? Звісно, всі релевантні, тому що це все ключові слова. Це раз. Далі йдемо сюди. Дивіться, скільки в нас скілів Діма проклікав. Ось стільки. А давайте подивимося з вами на якогось мого клієнта і як проклікує інший мій клієнт. На прикладі, да? Наприклад, давайте подивимося. Так.
Ну я ж типу чесне обрав, о боже мой.
Ну, добре, добре. Ось ти, знаєш, будеш чесним, але, як я кажу, ти будеш чесним і гарним, і ніхто тебе не знайде. Так, ідемо далі. З цим профілем ще гірше все. Коротше, якщо подаватися, то фактично замість того, щоб змечитися сто сорок дев'ятьма джобами, Діма буде мечитися чотирма. Не зрозуміло, навіщо він взагалі. В нього Фактично, я хочу сказати, що клієнт, якщо він подасться від Brand Identity Design профіля, для того, щоб зметчитися по категорії, що дуже важливо, да? Тому що подаватися важливо зі спецпрофіля. Да? Чому важливо зі спецпрофіля? Тому що на спецпрофілі більше скілів може бути. Да? Ось стільки скілів, і скільки у вас шансів, що ви зметчитеся зі мною по скілам, да? п'ятнадцять skills, skills, skills і так далі. Ніж що Діма зі мною зметчитися зі своїми двадцятьма скілами. Ніяких. Або з п'ятнадцятьма з General профіля. В General профілі тільки п'ятнадцять скілів. Тобто Діма просто не проробив свій профіль для того, щоб отримувати. Він як тільки проклікає сто сорок дев'ять джобів, в нього view rate зросте в, скільки тут? В двадцять п'ять разів, якщо коротко. Отак. Ну, просто не мечиться. Це, ну, супер класична помилка і так далі. Як і зі скілами, які не проклікають. Можете залишати свій профіль гарним, з маленькою кількістю скілів і роботами, які тільки супер мечаться і так далі. І так вас ніхто і не побачить з таким профілем. Отак. Значить, це щодо бідингу. Зрозуміло, да? Тобто work history, скіли найголовніше. Отут є ще частина, яка у Діми вся правильна, тобто open to contract to hire, response rate more than thirty hours per week, fluent English дуже важливо, інакше вас буде даунгрейдити по U S only профілям. Так, далі. Е, зрозуміло, да? Це було для бідингу. Е, третій пункт – це Project Catalog. Я дуже раджу всім робити Project Catalog аж двадцять штук. Також я всім раджу робити його аля, подивимося на мого клієнта Еріка. Еріка, Еріка. Ось тут. У нього, бачите, типу human touch такий, такий, типу, щоб з людьми, бо люди дуже люблять людей, реагують на людей і так далі.
Мгм.
В Project каталозі трошки інша історія з метчингом. Тут е, такий старий алгоритм, коли в тебе один і той самий слово, наприклад, graphic designer, можна писати так. Graphic designer, graphic designer, graphic designer, graphic designer, graphic designer і так далі. Для того, щоб знаходити, також має е, значення starter pack і скільки в тебе delivery time. Чим менше, тим краще. двадцять project каталогів дасть тобі більше шансів, ніж один. Також всіх попереджаю одразу, що Project каталог статистика неправильно працює, тому що якщо вам здається, що у вас там супер багато разів переглянули, або у вас е, навпаки нуль, то це неправильно, просто воно працює якось рандомно. В мене багато клієнтів, в яких є навіть ордери, і воно не показує. Так що будьте обережні. Дуже раджу тобі, Діма, і для Talent Search, бо title кожен це ключові, а також для того, щоб тебе замовляли, е, додавати Project каталог. Також дуже раджу свій блог, в якому я написала, які є варіанти Так, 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 секунду, секунду, секунду. Консультації. Те ж саме консультації, як і з Project каталогом, тобто є два варіанти. Або ви робите Project каталог, як і консультації, супердорогими, бо є ризик, да, що в тебе куплять right away, і ти не піскнеш взагалі, бо я отак зайду, і як клієнт я можу купити і right away, і в тебе відкриється контракт. Да, і потім я тобі така: а, тримай.
Оце було моє наступне питання, чому я туди не ліз, да, тому що...
Можна отак три тисячі ставити, як, наприклад, давайте подивимося на мого, мого клієнта Анну. Давайте подивимося на її Project каталог. Ось вона каже, що вона зробить вам лендос за дванадцять тисяч доларів. Да?
Угу.
Окей? Тобто, розумієте, да? Ви можете так робити для того, щоб вас не купували. Або навпаки, писати там п'ять доларів, але написати це тільки за інтро знайомство, умовно. Так теж дехто робить. Це про Project Catalog. Зрозуміло, куча ключових слів, там інша Product Team взагалі працювала. Також я хочу сказати, що якщо ви раптом будете використовувати boost профілю, це така додаткова фіча, з якою теж треба вміти працювати. Я хочу нагадати вам, що на Upwork, коли хтось шукає когось, да, то видно також перші там пару-тройку строчок. Ось тут. І я раджу дуже ось тут перші три строчки ем, робити гарними, да, яскравими, щоб вас помітили. А також писати про те, що ви хочете від клієнтів. Тобто не тільки, що ви бла-бла, п'ятнадцять years і так далі, а що ви, наприклад, long term і так далі, щоб на вас не клікали зря ті, хто хоче п'ять доларів за презентацію. Розумієте? Тобто, умовно, start immediately, let's match well, requirements call must, not participate in small fixes project і так далі. Розумієте? Типу, оце те, що побачать клієнти. Це важливо. І е, всім раджу, якщо ви використовуєте boost профіля. Для того, щоб зря на вас не клікали ті, ну, і не витрачали ваші гроші. Тому, Діма, е, в тебе профіль, він, е, як знаєш, гарна цукерочка, але з поганою обгорткою, скажімо так. Тому що в тебе є сто сорок дев'ять робіт, які можуть зробити тебе топовим усюди, але ти використовуєш реально чотири. Розумієш? А якщо ти подаєшся з General профіля, то ти використовуєш замість тисячі скілів п'ятнадцять. Отак. Так що, сорян,
А, ну, ладно, давай, да, давай чесну оцінку від одного до десяти.
раунд, раунд п'ять з десяти.
Я відчував.
п'ять, п'ять за кількість робіт і нуль за це, за те, як ти його пропрацював, оптимізував.
Ти знаєш, от ти зараз все це розповідала, і я навіть згадував всю історію розвитку профілю і згадував, чому було зроблено так або не було зроблено так. І навіть цей Project Catalog, як, як тільки у них з'явився, я туди засандалив цю якусь штуку, це було три роки тому. І коли першого січня Мені приходить повідомлення від Upwork: контракт почато. Я такий, який контракт почато?
Да, кошмар.
Що? Який контракт? Я, до мене син приїхав на новорічні канікули. І довелося працювати. От, да, оце, це був такий стримуючий фактор, я не поглиблював.
До речі, можеш зайти, якщо в тебе був ордер, дуже вірогідно, що ти не побачиш його в статистиці зараз.
В статистиці ордерів?
Подивись. Project Catalog, да, ордер.
Ні, там було, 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 було.
Ну ось, подивись зараз. Я майже впевнена, майже ні в кого не вказую.
Так, ось я.
Е, і ти е, в там, де Find Work,
Uh, Find work.
Your Services.
Ага.
І ось тут іди той Project Catalog, який в тебе є.
Та от.
Бачиш? Нуль orders.
Так це за тридцять днів.
А в тебе... А коли був він?
Та я ж кажу, три роки тому.
А, ну, добре.
Ага. Ну, слухай, а все одно є view якісь.
Угу.
Цікаво. Слухай.
Але не факт, що вони правильні, якщо чесно. Може, це я тільки що наклікала тебе десять разів.
Та ні, ти один раз, я рахував.
Добре.
Слухай, це було круто. Просто бачу таке на одному диханні. Не можу сказати, що в мене щось підгоріло. Я сприймаю критику дуже адекватно. І я, ти знаєш, я собі, я, я, дивись, я, я собі занотував да, навіть декілька там різних пунктів.
Може, може, так я це просто ніжною була.
Sorry за спонсорську цю історію.
Вона розмивається, нічого.
<laughs> Вот.
Да.
Да, да, є, є над чим поміркувати. Я буду виправлятися. І, до речі,
І хочу тобі порадити. Хочеш прикол?
давай.
Давай ось зараз статистику собі занотуй по views, буквально зі, по пропозалам. Занотуй. Після цього додай, проклікай всі скіли і е, джоби. Да? І після цього подавайся зі спецпрофілю з правильними роботами і скілами.
Угу.
І після цього...
Дивись, тоді я щас ще раз покажу, а, я покажу екран.
Ой.
Хвилиночку. Так, а ну-ка.
Над, під твоєю аватаркою Stats and Trends.
А, точно. Знаєш, я просто постійно з телефона залажу. Єдине, що мені не подобається з телефона, я не бачу прилінкованих файлів.
Отут треба, там, де proposals. Last seven days.
Proposal. Так, за... більше, да, взяти, напевно. Ні, ну я не, я не біджуся.
А, ну, ну блін.
<laughs>
А, ну тоді. Якщо ти просто, ну якщо...
Давай, ну, тоді можна по, по переглядах по, подивитися, да? Де вони перегляди?
Ні, перегляди це не про спецпрофілі. Перегляди це про general профіль.
Про General. Ні, ну я ж в General теж буду робити якісь.
Але в тебе boost, да? Це в тебе він з бустом?
Оце?
Ні, це пропозали, а от це зліва.
А, да, у мене завжди Available Badge включений.
А boost? Тоже.
Ні, ні, ще не включав. Боюся і так.
Угу.
Боюсь, чесно.
Ну, коротше, тут не буде воно прям так яскраво тоді видно.
<laughs>
Ну.
Тому що у мене available, да? А, а якщо був?
Угу. Ну, якщо boost, то буде видно, звісно. Ну, в тебе отут будуть impressions and clicks і будуть платні інвайти, да.
Ну, тут, тут нічого.
Ну, жаль, просто жаль, що ти, знаєш, якби в тебе була статистика по пропозалам, ти б одразу, знаєш, так от раз змінив, це магія, знаєш, і в тебе одразу йде match. Ну, я всім раджу, хто дивиться цей подкаст.
Коротше, ні, я, я тобі чесно скажу, я просто вже зараз толком не приймаю нових клієнтів, у мене все, у мене full-time по постійним, по постійним, так. І я просто <laughs> перекидаю деякі таски, але я оцінюю реально, чи впорається інший фрилансер, от іменно, <laughs> чи впорається інший фрилансер з цими тасками, я оцінюю, чи зможуть, чи ні. І я тому дуже боюся. Я зараз, у мене така стратегія є. Я хочу так само свій профіль дуже активно юзати для продажів. І от там якраз під шам... нічого не змінював. Навіть той брендінг, то, що ти мені там показала там чотири роботи, я думав його змінити насправді десь півроку тому. А потім дивлюся, та поки не знаю, куди я буду рухатися.
Ну, якщо ти не робиш пропозал, то тобі спецпрофілі ті, вони ні холодно, ні жарко. Взагалі нічого.
Взагалі.
Взагалі вони не впливають на інвайти. Нуль.
То, то значить, у мене інвайти ті, що летять, то за, завдяки.
Це на джерело. Це на General.
Ага. Окей. Ну, коротше, і я хочу потім його підшаманити. У мене є тут цілий, цілий чек-ліст того, що треба проробити, а потім включити boost, available, все, просто по всім.
Давай, давай наступного разу когось просмажимо, ти зроби форму, хто хоче. І потім рандомайзер ввімкнеш наступного разу. Ран- рандомом когось обереш.
Дивись, гайз, от скажіть, якщо ви хочете, щоб когось так прожарили, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І далі ми подивимося, як ютубчик пробустить ваші бажання, і хтось з вас потрапить. Оце повинен бути такий рандом. Ти теж не будеш знати, хто. Ти ж цього разу не знала. Ну, скажи чесно.
Я нічого не знала, але <laughs> не знала. Але я просто думаю, що тобі треба, знаєш, наприклад, зробити це, щоб було чесно, якось, наприклад, в цей же день, в який будеш знімати, наприклад, то це там за годину.
Ага. Я знаю, це, да, я, у, у мене є, є думки, що дуже, дуже швиденько, у мене навіть в групі така штука була, що народ всі хочу, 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 а потім е, цей бот рандомом і вискакує зразу. Ось цей.
Або, може, хтось інший, якщо ти хочеш, комусь іншому, там, наприклад, Андрію, да, доручи, щоб він когось обрав, наприклад, і прийшов до нас, підключився і показав. Бо, ну, наприклад, бо ми, да, бо, да, да, бо ми, ну, не знайомі навіть особисто, то ми можемо, да, то буде одразу видно.
О, о, до, до речі, да, сторонній взагалі.
Це я так само, до речі, роблю з cover letter ами. Я коли до мене приходить людина і каже, у мене такий підхід. Якщо він каже, як зрозуміти, чи правильно я роблю cover letter и? Я кажу, окей, обери свій cover letter, але не показуй мені. Обирай. Каже, скинь мені посилання на job у. Цю, не на cover, а на job у. Я шерю екран в цей момент, відкриваю посилання. Це вперше я бачу цю job у. Вперше. І я розповідаю, як правильно писати cover letter, на що звернути увагу і так далі. І після цього я кажу, а тепер відкрий свій cover. Ну і там одразу все зрозуміло.
Угу. Теж nice. Nice.
Я, до речі, можу так само робити, теж можемо так зробити. Це просмажка cover ів. А також я, коли сама розповідаю, як cover letter и робити, знаєш, як я роблю? Я теж заходжу на Upwork, там, наприклад, хвилину тому job а була. І я, ну, звісно, що я не могла це подивитися. І я розказую, як правильно зробити.
Nice, nice. Я, я поміркую, що тобі підготувати на наступну зустріч. Дуже радий був тебе бачити. Гайз,
Я теж.
всі тіпси і тріпси Тамари <laughs> за, за посиланням там, за посиланням тут. Лайк, підписка, колокольчик. І в коментарях, чи дійсно варто робити прожарочку, напишіть ваші думки стосовно цього.
Напишіть ще, як ви вважаєте, скільки в Діми профіль п'ять з десяти чи гірше?
<gasps> Да. О, о. От тільки...
Типу, а, а також наскільки, наскільки він вже був well done або ще medium rare його профіль.
Ой, дякую тобі. Все, до зустрічі.
Bye.